Це програма Drive Time, і ми рухаємося далі. У нас уже в гостях є в студії прям командир другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади Денис Сокур на псевдо Вар. Вітаю вас.
Вітаю вас.
А знаєте, з чого ми варто нам почати? Звісно, з того, що я розповім нашим слухачам про те, що служили ви і до війни, і до повномасштабної, і до, в принципі, до чотирнадцятого року в армії, тому бачите різницю, як змінюється армія. І, звісно, хочеться вас запитати, де і як ви зустріли повномасштабне вторгнення, чи мали підозри, що це надовго?
Зустрів повномасштабне вторгнення в ліжку з дружиною. Звісно, розумів, що це буде, і готувались до цього, і робили такі акції, як там «Не панікуй, готуйся», і ще багато всього. У нас згуртована команда, яка робила дуже важливі справи ще задовго до навіть намірів повномасштабного вторгнення, тому ми були, були готові. Служ, службу я служив в дев'ятому з десятому роках строкову службу, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому приймав участь в антитерористичній операції на сході країни, і двадцять четвертого я став гранатометником нашого руху в, в Києві з побратимами. Ось недавно у вас було інтерв'ю з командиром противотанкового батальйону другом Ромахою.
Ромахою.
Так, тоді це була просто група Ромахи, і ми були там, у нас двадцять-тридцять чоловік було, які противотанковими засобами воювали. І на... можна писати мемуари від солдата до комбата. Ось.
От дійсно, зараз ви вже такі як командири батальйону, а тоді, от що, що відбувалося тоді, де брали досвід, як намагалися зібратися?
Тоді, тоді насамперед головне було це хист до, до цього. Ми якось жили одним днем, тому ну, ми ж розуміли, що ворог, як він виглядає, які його розміри та який ресурс в плані людей, техніки та того іншого. Тому якось завзято так було тоді в Києві. Всі були, всі жили тільки, тільки цим питанням, і якось все згуртовано було. Тоді, тоді я м- радів, що нація, нація стала єдина, і якось не було там другорядних питань, третьорядних питань було. Головне, це всі е, роблять все можливе від себе для перемоги. Який був, що, на що ми спиралися, ну, на якийсь досвід, там, чотирнадцятого-п'ятнадцятого років хлопці були з, там, з Азову переважно, які служили там з чотирнадцятого року в інші роки. Я не знаю, дивились там YouTube, як користуватися там новітніми технологіями там в плані озброєння. Ну, найголовне було, у нас весь рух був це добровольці, тому головне було це віра в те, що ми робимо. І якось, ну, було тоді дуже, дуже дружньо. Не можу виразити це одним реченням, ну, це треба прочути було, прожити, це було щось, щось неймовірне.
Це ви київську кампанію, так, проходили?
Да.
Угу.
Київську кампанію з двадцять четвертого ввечері я вже був з хлопцями в, там, де пункт збору був у нас.
Знаєте, коли я говорю з військовими про київську кампанію, особливо ті, хто в ній, в ній не брав участь, мені говорять, що е, вдалося так швидко витіснити росіян, тому що у них була команда, мовляв, вийти уже тоді десь в квітні, що, мовляв, не сильно вони вже і трималися за е, Київську область. Ви бачили все на власні очі, і я їм апелюю, так, але в мене немає там достатньо доказів, що е, треба були значні сили, щоб це таки вдалося. От, що можете сказати?
А хто це каже? Ще раз повторіть, будь ласка.
Також бойові офіцери, які не були тоді в Київській області, які, наприклад, їх застала війна там на Сході, умовно, на Маріупольському напрямку там, чи на Донецькому напрямку.
Угу. Ну, дивіться, у мене такого висо...
Я так зараз провокацію таку зроблю.
да, висо...
<laughs>
високого звання, як військовий експерт, нема. Я на київську кампанію можу сказати тільки те, що бачив на власні очі. Тому стільки, стільки героїв, стільки синів, найкращих синів неньки, віддало своє життя. Я бачив, як люди ставали е, за день просто тиграми і віддавали своє життя, і ставали героями. І нівелювати це тим, що вони просто покурили, передумали і отримали наказ і відкатилися, я б не став би ні будучи солдатом, офіцером або ж там найвище зараз звання, всі якось його отримують, не розумію, що вони закінчили, військовим експертом. Тому кожен... Е, найголовне, що ми зараз не повинні робити, це мірятись, а хто більше воював, а хто де воював. Ми повинні всі робити справу е, одну, єдину, задля одної мети, це перемоги. Тому е, було там гірше, на Сході зустрічати війну, десь ще, ну це таке діло. Судьба, доля у всіх розпорядилась, як хотіла. Найголовне буде, як ми закінчимо це, і де хто буде, і хто перегорить, а хто надалі боронить, тому що всі розуміють справи, з яким кількістю, з яким ворогом ми воюємо, тому, звісно, нам треба людей мобілізувати, треба людей вдохновляти, мотивувати, а не між собою там сперечатись, хто де, що, коли, скільки.
Про натхнення і мобілізацію обов'язково поговоримо. А я нагадаю, що ви можете подзвонити, поставити пану Денису ваші запитання, якщо вони у вас є, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, або ж написати їх на наш студійний вайбер. От, і е, нагадаю, знову ж таки, що говоримо ми з командиром другого механізованого батальйону третьої О Ш Б е, Денисом Сокуром на псевдо Вар. І далі у вас була е, кампанія на Сході, так? Чи ще Херсонщину застали?
Ні, Херсонщину я не застав, була київська кампанія, потім я поїхав, коли вже були там зрозумілі деякі речі, поїхав збирати С С О Азов Суми, тоді Київ був, я зібрав С С О Азов Суми, почали їх обучати, готувати, це була кількістю рота. І якраз створився третя окрема штурмова бригада, і я, командир цієї роти, зайшов в другий механізований батальйон командиром третьої механізованої роти. Це все, все і було С С О Азов Суми. І ось зайшов командиром роти туди, а зараз командир цього батальйону.
Угу. До речі, ми ось говорили про Сумщину півгодини тому і з військовими експертами, до яких ви, бачу, скептично ставитеся, <laughs> і з місцевою владою. Хочу вас просто запитати, наскільки Сумщина сильна в тому, щоб протистояти тим наступам, чи ймовірним, чи можливим, не знаю, надуманим, але все-таки про них говорять, не можемо ігнорувати.
Це провокація. <laughs> Тому що, так, я не можу бути, як це правильно сказати, не заангажований на це відповідати, тому що Сумщина – це моє рідне місто, моя рідна область, мені за це болить.
Ще одна.
Я не хочу коментувати, нема різниці, хто де як готов. Я впевнений і я гордий за сталеві нерви та витримку Збройних сил України. Я знаю, як хлопці втомилися, і ми всі втомилися, але хоч це буде Суми, Харків чи якесь, інш, якась інша область, всі будуть битись до останнього. Але ж на Сумщині є військово-політичне керівництво, чиї дії, ну, зараз не на часі, це, ну, колись ми за це попитаємо, за все. Ось у мене дуже багато питань і дуже бага-, дуже мало на це відповідей. Я сподіваюся, що Хтось знає, що робити, тому що я командир батальйону, а не командир сектору і там не військовий стратег в, в, ну, в рамках там областей або регіонів. Але ж питання потім будемо задавати. Є деякі речі, які зовсім, ну, це кошмар, але ж не хочеться там відкривати якісь карти ворогу, тому що він все одно слідкує за соціальними мережами, за радіо і за всім іншим. Він аналізує ситуацію і чекає, коли якийсь військовий експерт щось наліпить у ефірі, то що не треба казати.
Тому, дійсно, переходимо до, до східного, так, напрямку. Сподіваємось, що Сумщина залишиться не, не, нетронутою, так скажімо, і це залишиться просто новини, провокації і об, так, на рівні обговорення. А що було е, в Бахмуті, так, в потім Авдіївку? Наскільки оборона е, цих двох важливих, насправді, на сході міст, або, кажуть, знову ж таки, військові експерти кажуть, що Авдіївка була більш важливою стратегічно, так, ніж Бахмут. Теж посперечайтеся, якщо це не так.
Mm.
От, тому що я не претендую на військового експерта, а дійсно такі, якби, чутки є. Наскільки оборона цих двох великих міст була тяжкою і виснажливою?
Дивіться, для мене, я сьогодні ж там, як Денис Сокур, тут знаходжуся, мою суб'єктивну точку зору, нема більш чи менш важливої. Що там, що там, це українська земля, і що там, що там ворог один, який сьогодні там, а завтра його перекинуть, як вони це люблять робити, і він буде. Тому ми як якийсь час були там на кордоні з, з Білоруссю, і точно так же очікували ворога, і як кинули потім на Бахмут, це дуже складна кампанія. Тоді це було такий перший вихід нашої бригади на таке, на, на, на такі рубежі, таке завдання. Тоді ще вагнера були в повному складі, і вони вже були пристосовані до ландшафту, до логістики, до всього вони там відвоювали. Це було дуже складно. Ми забрали звідти колосальний опит, який дуже допоміг потім і при відновленні. Ми робили висновки, аналіз, чого, що треба було там краще зробити, що, де ми слабкіші, де ми сильні, сильніші. Дуже опит Як опит українською буде?
Досвід.
Досвід. Досвід, так. Досвід Бахмуту дуже допоміг в якихось речах потім в Авдіївці.
Ну, в Бахмуті саме ви отримали, підрозділ отримав досвід вуличних боїв, мені здається, найближче, так?
В Бахмуті ми отримали досвід боїв в посадках, штурми посадок. Потім там другий механізований батальйон брав безпосередню участь в відбиванні Андріївки. Там вже якісь вулички, дома, що від них, що від них залишилось. А от в Авдіївці вже безпосередньо вуличні бої, бої там поблизу коксохімічного Авдіївського заводу е- і так далі, е- утримання е- Орлівки. Да, Авдіївка була дуже складна. Я ще в Бахмуті, коли виїжджали з Бахмута, думав, що що може бути жорсткіше або там більш важке. Ну, після того, як я приїхав в Авдіївку, я зарікся ніколи не казати, що може бути складніше, тому що наш, та, підкидує таке наша судьба, що не можна не, не підняти.
<laughs> Може бути завтра.
Тому ну, завжди досвід, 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 але ж він дуже дається складно. Це ж все кров героїв, найліпших синів нашої країни. Тому ми повинні боротися, не опускати руки, тому що їх життя, їх вчинки, там скільки хлопців-інвалідів, скільки хлопців на лікарняному, але ж повернуться, і їх вчинки нівелювати свої, що ти там е- стомився, але і ще щось, я не, не бачу, не бачу такої можливості. Треба стиснути зуби і робити свою справу надалі.
Тоді, коли була Авдіївка, всі спостерігали за тим, ну, як стискається це кільце, там, чи напівкільце, як тиснуть сильно. І тоді, коли було прийнято рішення вивести війська, щоб не було другого Азовсталю на Коксохімі, я спостерігала, наскільки третя штурмова, ну, зокрема в соцмережах, раділа цьому, щоб, ну, знову ж таки, повторюсь, не було того самого, що було в Маріуполі, щоб не гинули особовий склад. Дехто оцінив це, там, не знаю, чи слабкість, чи нестачу сил, чи ще що. Як ви це оцінили?
Я оцінив, оцінив це, дивіться, є два самих важких маневра в військовій справі. Це захід військ і вихід військ. На А К Х З Разом з побратимами. Ось один тут був головний сержант Гідри, це друга механізована рота нашого батальйону, друг Тарзан, їх підрозділ, третя рота, на той час перша рота. Я саме відповідав за гарнізон, за всі війська, які були на Авдіївському коксохімічному заводі. Я тиждень пробув там і потім був евакуйований, тому що там під кабами, під всім, що там неслось, неможливо планувати якісь там такі ювелірні операції, тому я був евакуйований і я саме розробляв план виходу з Авдіївського коксохімічного заводу. Це моя смуга відповідальності була. І те, що хлопці там робили, другий механізований батальйон, там, ну, я саме про А К Х З кажу, там, звісно, і перший мехбат, і перший штурмбат, другий штурмбат, який там вообще, взагалі був майже в оточенні, там хлопці давали таке, ми билися один к семи. Одна бригада, третя штурмова, к семи бригадам повних бригад країни-агресора. І дивіться, там наші хлопці б'ються, а у них втомилися маршово, вони підмінювали бригади, і завжди кожен день були свіжі, свіжі, свіжі сили. Для них там м'ясний штурм, це як там раку ногу відірвати, вони не бачать в цьому, у них це в методичці прописано. Тому було два варіанти: або ж безглуздо залишити всі підрозділи там, на невеликому клаптику землі, або ж відступити на, або ж відступити на більш вигідні позиції, вистроїти оборону і зустрічати ворога, що і було, е, не, жоден підрозділ третьої штурмової бригади, за що я саме відповідаю і бачив на власні очі, без команди не робив ніяких маневрів. Ми були до всього готові, у нас був там сталий план, план Б, план В і так далі. Коли отримали приказ, наказ, відійшли на більш вигідні позиції, є, там тримали оборону, потім другий механізований батальйон взяв на себе, поки вистраювалася лінія, оборону Орлівки. Це були такі найскладніші тижні, як для мене, для командира, і які приходилось там приймати рішення. І дивився, як хлопці, ну це просто титани. Я кожному бійцю третьої штурмової, кожному бійцю другого механізованого батальйону, там, я не знаю, низький уклін, тисну їх мужні руки і завжди не забуду вчинків та то, що робили хлопці, які вже в строю, які тепер підтримують нас десь з неба.
Дуже складний час, але потім будемо там робити деякі висновки, а наразі, наразі отримуємо досвід і продовжуємо нашу боротьбу.
І наостанок, тому що час якось таким чином пролетів дуже швидко, хотіла вас запитати так про саме про мотивацію і про мотивацію новобранців.
Ого.
Знаєте, і третя штурмова, і там деякі окремі підрозділи. Я от повернулася буквально вчора з Херсонщини і побачила ситуацію, яка відбувається на лівому березі, з правого берега, <laughs> уточнення. І все одно, і це такі операції, які, ну, одні з найскладніших, одні з найжорстокіших, так, і відданіших. Як мотивувати людей на це?
Дивіться, що можу сказати. Ну, по-перше, у третю штурмову відкрити в різних містах рекрутингові, рекрутингові центри. Друге, як мотивувати, що потрібно солдату-піхотинцю? Солдату-піхотинцю там прості речі. Йому потрібно там знати, що він забезпечен базовими речами, що йому дали той досвід, передали і дали ті знання, які е, повинні бути там при злагодженні, не те, що його там спіймали, надягнули на нього каску радянського зразку і сказали: друже, тепер ти його ж на злагодження, відкрили потяг, а він о, десь там в Краматорську висадили і показали там вектор, куди йти. Отримати знання, і солдат повинен знати, що у нього там є якісь там дні відпустки, що він виходить, що він тренується, тренується правильно. І саме головне, це солдат повинен бути впевнений в своєму командирі. Ось у нас все построєно так, що командири нема там людей якісь з вулиці. У нас всі командири – це всі, які з досвідом люди отримали бойовий досвід і зростали. Тобто у нас таке козацтво, там просто людина із-за того, що у неї є звання, нікуди не потрапить. Ми багато часу приділяємо знанням, тактиці, стратегії, фізичній підготовці, злагодженню. Тому я вважаю, як для мене, от я от вспоминаю себе солдатом, для мене це було б головне. І я, так як спілкуюсь з підлеглими, з бійцями, вони теж кажуть, що ну, третя штурмова – це не просто бригада, це родина, велика родина, там, де всі друг друга там знають, разом воювали, кожен знає кожного там здібності, і тому ми всі офіцери, всі командири, сержанти робимо максимум для поповнення, для того, щоб воно відчуло себе востребованим, там, одітим, вдягненим, обученим, і що він саме на своєму місці, і що командир у нього не самодур, а людина, яка фахово підходить до цієї справи.
І ця родина збирає на два позашляховики мільйон триста тисяч, тому долучайтеся до збору. Це все можна знайти у соцмережах третьої окремої штурмової бригади. Це потрібні... Навіщо вам потрібні автомобілі?
Для двох мінометних батарей, це перша мінометна батарея «Мортерс» і друга «Ф'юрі» для підвозу мін Б К на позиції, вкрай важливо.
Дякую вам дуже, дякую, що прийшли до нас і, і розповіли свою історію, і змотивували, можливо, когось змотивували прийти в ваші рекрутингові центри.
Дякую вам.
І, звісно, дуже важливо, щоб людина була впевнена, що її підготують, а не просто кинуть в бій. Тому ще раз подякувала вам, що прийшли. Денис Сокур на псевдовар був з нами, командир другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Говорили ми про і мотивацію, і проговорили про бойовий шлях пана Дениса.